Діти не усвідомлюють довгострокові наслідки своїх дій. Вони не розуміють відповідальність. І тому вони в якийсь момент, коли вони хочуть щось, але це не їх, вони можуть це взяти. І от тут я перше, на чому хочу наголосити, дуже важливо не дивитися на це з дорослої точки зору. Бо ми одразу хватаємося за серце, кажемо, ой, все, в мене дитина пішла по наклонної, тепер, тепер, не знаю, там нас чекає жахливе майбутнє і так далі. Да? Оце, цю реакцію ми відставляємо і ми дивимося, що це нормальний етап розвитку. Тобто це є ознакою того, що треба на це звернути увагу, можливо, проговорити, обов'язково проговорити, що сталося, навчити і так далі. А якщо говорити про вік, то мені здається, що десь до ну, шкільного віку діти ще не до кінця усвідомлюють, що це власність іншої людини. Тобто вони розуміють, що є якісь слова свої, чужі, але що вони означають, вони до кінця не можуть зрозуміти. Mm-hmm. Другий момент – це може бути або помста іншим дітям, наприклад, або батькам, бо це такий спосіб виразити агресію, наприклад, да, щось взяти, бо ми розуміємо.
Тобто вкрав як помста батькам?
Так, як помста батькам або помста іншим дітям, якщо вони у інших дітей забирають. Це може бути прагнення бути як всі, бо дуже часто беруть якісь іграшки, які цікаві, які, ну, модні, да, умовно mm-hmm. кажучи. Тому, ну, мені хочеться, щоб я теж був, скажімо так, всі.
Угу. У всіх є, і я хочу мати.
Е, Так, так, так. От, і е, там може бути момент, коли дитина привертає увагу до себе таким чином, тобто вона не розуміє, як по-іншому привернути увагу батьків, наприклад. Хай вона буде негативна, але вона буде.